Дня для початку. Хочу розказати, внаслідок чого ця ішемія відбувається. Внаслідок атеросклерозу. Атеросклероз – це захворювання, яке характеризується накопиченням атеросклеротичних бляшок в судинах. Ось схематично судина, бляшка, яка може рости з часом. Вона спочатку росте назовні, ось сюди, а потім всередину. Перекривати просвіт судини, зменшується потік крові через звуження судини, пацієнт отримує ділянку, яка недоотримує кров. Внаслідок чого може боліти серце, це стенокардія називається, біль в нижніх кінцівках, або може недоотримуватись кров в головний мозок.
Це теж буде як ішемія. Нижніх кінцівок або ішемія головного мозку.
Ішемія, да. Транзиторні ішемічні атаки. Такі ускладнення можуть бути, як якщо в серці це інфаркт, в голові це інсульт, а там, де кінцівки нижні, це гангрени нижніх кінцівок. Ось вам схематично нормальна судина, тут вже є початкова бляшка, тут вона більша, і ось закрита це, бляшка розірвалася, утворився тромб, закрилась судина, стався інфаркт.
Ну, в анфасі, давай так. На сто відсотків.
Все.
Все, і на цьому бувайте здорові.
<laughs> Дякую, да, все.
Дякую вам, Володимир Сергійович, за такі рекомендації, що ми знаємо.
Будьте здорові.